Усім привіт! Доброго дня, шановні! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Так, подивимося ми сьогодні з вами реплейчик від мого підписника Дениса Семича. Надіслав він мені реплейчик бій на ground танку, до того ж, що цікаво, що це бій у рейтах. І про що я хочу просто сказати? Ну, бачите самі, що у Дениса не так багато боїв, тому якби нубочка, але ж ми всі чудово знаємо, що рейти — це ніфіга не нубка. Там грають усі гравці, незалежно від досвіду і кількості награних боїв. Тому якось так. Це реплей з рейтів на ground танку. Тому підемо, ось він є цей реплейчик, підемо до бою, подивимося. Що ж там в нього було? Кинуло в 3000. Давайте одразу подивимося сетапи команд. Так, ворожа команда. Так, важких танків у них 3. 3 це Емілька, К2, 252. Естехів в них AMX CDC і СТРВ 81. В якості ПТ виступає в них Су-130ПМ і GSOR 1008. У команді Дениса також три, ну, в принципі, сетапи дзеркальні, три важких танки. Він на ground танку К2, М4, Йох, Сталкер який. СТшки тут в них CS-53 і СТРВ 81, а роль ПТ виконує Т-28 прототип і ІСУ 152. Отакі сетапчики, досить цікаві, досить, досить, досить м'ясний має бути бій. Тому йдемо до бою, починаємо перегляд цього цікавого реплея, подивимося, що ж з цього вийде. Подивимося, що ж з цього вийде. Єдине, ну, в рейтах от доводиться ще почекати 15 секунд, а потім ще 7 секунд. Тобто ми чекаємо, поки гравці завантажаться у бій, а потім вже ми переходимо безпосередньо до бою. Окей. Ну тут теж команда стоїть. Щось якось, бачите, кволо. Кволо прокидаються хлопчики. Добре, Денис, в принципі, сам на фланг поїхав. Але добре.
Хоче і їде. Хоче і їде. Так, там естехи наліво на А. Ворожу СТ засвітили. Хто там ще є, невідомо. Дві СТшки. Тут Дениса вже хтось підсвічує. Можливо, це якась ПТ. Але, бачите, він не поспішає вперед. Захоплює собі спокійнесенько поінт. А тим часом зліва там три танки. Дві СТ і один важкий танк. Он ще й другий важкий танк з'явився. Тому досить, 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 досить цікаво. Ага, Джесорка. Джесорка, Джесорка. Щось Джесор якось дивно відіграє. Так, Су-130 справа. Ну тут йому доведеться штовхатися саме з ПТшками. І ще й важкий танк там підрулює, 252. Ага, союзна ПТХ під'їхала, але Т-28 прототип. Ну він там від водойми відіграє, тому, в принципі, може від башти відігравати. Ага, я, до речі, звернув тільки що увагу на розходочки у Дениса. Тут він возить чомусь цей закістю. Ну, окей. Це його вибір. Ну, звісно, що ground tank повільний, але мені здається, що ефективність від цього не дуже висока. Вицілив Джесора, забрав, але між тим команда зливається 1-3, і це погано. Тобто лівий фланг фактично здали. Добре, Су-130 ПМ доїдаєш. Окей. Їдемо далі. Залишився тут 252. Поки там ворожа тіма зайнята одним танком, тих троє, то тут вони, в принципі, втрьох також мають можливість зарівняти 252-го. Кидає з аркадки, навіть не з прицілу. Окей, 252-го забрали, 1600 на стрілу, 3 на 3 залишились. Ну, Джесор, о господи, Джесор, ground tank вкотре демонструє своє бронювання бортів. Ну, куди він тобі поцілив? Скоріше всього, що в НЛД поцілив. Між цими гуслями. Або в башту. Я якось не звернув уваги. Добре. Да, потрібно 81-го, а потім вже Емількою займатися. До речі, Еміль, незважаючи навіть на те, що це, ну, якби картонний важкий танк, досить небезпечний саме за рахунок його барабану. Але ground tank теж, бачите, не так легко його, по-перше, пробити, а по-друге, В нього разовий дамаг. Дуже непоганий разовий дамаг. Дуже непоганий. Так, це ззаду СТХ приїхала, нагадаю, там CDC-шка. Ну, CDC-шка взагалі, мені здається, що CDC це досить поганий танк. Якщо навіть його порівнювати з Дракулою, то цей танк CDC таке собі. Ні о чому. Вкотре бронювання граунд-танка рятує. Ну і тут CDC вже на постріл залишився. Просто бам і 5 фрагів. 3700 на стрілу, 5 фрагів. Це рейти, це навіть не нубка. Тому я вважаю, що бій заслуговує на увагу. І це досить непогано. Плюс 79, ну це ще Денис був на 3000, ну ви самі можете. Майстер, Редлік, Сталева стіна, ну все як треба. Все як треба, коротше кажучи. Тому я вважаю, що бій був непоганий. Бій за 3 липня. Тобто нещодавно. Тобто нещодавно. Топ-1 з дамагу, молодець. Красава, зробив катку. Там Шпрот щось намагався робити. Але дивіться, ну. Взагалі, я вважаю, що в рейти, да, тут немає нубки. Але кидає, бачите, все одно 9 тисяч боїв. Тобто, ну це восьмий рівень, ще не слід забувати про те, що це восьмий рівень. В принципі, гравці, які мають значно більше боїв, сидять на десятках, я так вважаю. От, але, між тим, бій був непоганий. Денис Красава молодець, майстер на граунд-танку, вкотре граунд-танк демонструє свої можливості і вкотре показує, що ця машина досить, досить непогана навіть для рейтів. А при правильному використанні вона буде ще й приносити і насолоду своєму хазяїну, ну і дарувати час від часу такі от бої і майстрів. А на цьому, шановні, хочу усім подякувати, що зі мною були і подивилися цей відеоролик. Єдине, що хочу сказати, якщо у вас є цікаві реплеї, надсилайте їх мені на електронну пошту. Лінк на пошту буде в описі під цим відео. А на цьому усім дякую. До побачення. Побачимося на стрімах. Гарного настрою, тримайтеся і бережіть себе. А я пішов. До зустрічі.